Доброго дня, малята! Послухайте історію про космос. Космос такий таємничий та загадковий. Раніше люди дивилися в небо і захоплювались ним, уявляючи, що в космосі живуть міфічні істоти і герої їхніх легенд і оповідей. Так з'явилися назви сузір'їв і дивовижні міфи про їх походження. Всі люди хотіли зрозуміти, що відбувається за межами Землі. 12 квітня 1961 року День космонавтики. Цього дня людина вперше покорила космічний простір. Сьогодні ми разом з вами будемо робити поробку, яка називається Галактика. Галактика – це зоряна система, яка складається з великої кількості зірок та газових кульок. В нашій галактиці знаходиться сонячна система, в якій знаходиться вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Уважно дивіться відео, повторюйте за мною і створіть свою власну сонячну систему. А я чекаю на ваші роботи.
Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before.